І все ж колись народ бере йому належне у грізному бою, безкровній боротьбі. Судилася і нам державна незалежність, хай щастить їй долонь синівських і горбів. Сплюндрованій землі оновлення стане, відродиться наш дух, повищає наш лет. Назад не озирнімся, товаришу і пане, бо нам лише вперед, нам тільки уперед. Ми поки досягли лиш першого причалу, щоб привести дих і звірити маяк. На довгому шляху було страждань чимало, попереду також. Братове, буде всяк. Чи видиться буття хорошим чи поганим, чи шлях омиє кров побитих босих ніг. Лиш вседержавна смерть нехай нам не настане, імперський по плечах не хлисне більш батіг. Отож, радіймо всі великій перемозі, скалічена в рубцях, все ж нація жива, загиблим у боях в Коломийському острозі. Господні і людські, і шана, і слова. Все ж душу нашу й дух імперник не захапав, жаги в нас не убив до волі й життя. Від неба і землі наш український прапор, і тільки для добра і мати, і дитя.